Російський серіал з промовистою назвою «Слово пацана» режисера з не менш промовистим псевдонімом Жори Крижовнікова, на жаль, підкорив не тільки жителів боліт, а й тисячі українців. І, як не дивно, не тільки підлітків.
Чушпани! Чушпан. Чушпан. Чушпанами. Чушпан. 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 Чушпаном. Чушпан. Чушпаном.
Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі ми розберемося, чому в умовах війни проти Росії українці й досі дивляться ворожий кінопродукт. І поміркуємо, як це змінити. Та, звісно, поговоримо про чергову надшкідливу пропаганду у «Слові пацана». З вас підписка і поїхали!
Ей, давайте просувати, популяризувати українське, вона мені йду п'яту серію серіалу подивлюсь.
Як би нам не хотілося сказати, що українці остаточно відмовилися від перегляду і прослуховування російського контенту, але реальність така, що серіал про розбірки вісімдесятих років у кримінальному Татарстані під динамічні і навіть знайомі усім музичні треки однаково викликав захоплення як у дорослих, так і у дітей та підлітків України.
А чому вам цікаво стало?
Ну, не знаю, мама, бабушка, все говорят посмотреть. Даже родители говорят, наше детство, посмотри.
Про що ж той популярний серіал і що він пропагує? Його головні герої – чотирнадцятирічні школярі, які потрапляють в одну з вуличних банд, де вони вчаться битися, грабувати людей, а також дізнаються закони місцевих авторитетів. Він описує той час, коли хлопчаки замість школи вибирали вулицю. Звідти і пішов вислів «мене виховала вулиця». Цілком передбачувано, що де вісімдесяті в Радянському Союзі, там і банди, і жорстокість, і, звісно, ті самі пацани. Усе це приправлене такою картиною. Класичний совок, хрущовки зі спортзалом у підвалі і наливайкою на першому поверсі та типові жителі ес ер ес ер. Усе це таке знайоме до болю, правда?
Що, що, що? Він щось. Я думаю, ну ладно.
І так, це російське ІПСО. Українські підлітки дивляться серіал про російських бандитів, а в цей момент зовсім поруч росіяни вбивають українців. Це формує відповідну оцінку війни, відповідне ставлення до оборони своєї держави, як до чогось абсурдного і непотрібного. Старших поціновувачів слова пацана захоплює саме ностальгія. Тим паче, це ж не вперше. Теперішні дорослі свого часу кайфували від бандитського Петербурга і грали у Сашу Білого чи Космоса з ще одного російського хіта «Бригада». Згодом з'явився бумер. Тоді чорний Б М В став обов'язковим аксесуаром кожного серйозного пацана. А характерне попискування стало на довгий час улюбленим рингтоном на мобілках водіїв, маршруток і таксі.
Чому серіал став популярним серед підлітків? Тому що, як би нам цього не хотілося, якби батьки не вірили, що їхні діти янголи, саме ці діти шукають взірець так званої пацанської справедливості, котрою, як може здатися на перший погляд, в цьому самому серіалі хоч греблю гати. Покоління наших підлітків, на жаль, теж росло на подібному російському продукті. Це така собі екзотика, яка захоплює дітей. І звинувачувати їх в цьому просто немає сенсу. Це звичайний підлітковий протест, через який проходить чи не кожна дитина. І таким трешем з жорстокістю, порушеннями закону та іншими розвагами підлітки усього світу будуть цікавитися завжди. Згадайте нашумілий американський серіал «Ейфорія». Його шістнадцятирічні герої займаються сексом, вживають алкоголь та наркотики. Але врешті історія виявляється повчальною, доводячи, що заборонені речовини, алкоголь і аб'юзивні стосунки не те, на що варто витрачати своє життя. А український суперпопулярний серіал «Школа», від якого також були не в захваті батьки, але обожнювали діти.
Поводиш себе як та шльондра. Алло.
Вище згадані серіали носили хоч якийсь повчальний характер. Натомість після перегляду «Слова пацана» повсякденністю може стати не робота над власними помилками чи навчання на чужих, а жорстокість. Нині психологи вже констатують, що саме цей продукт реально може викликати проблеми із психікою підлітків. Вже зараз, на щастя, не в Україні, а на Росії фіксують випадки організації банд. Наприклад, у Татарстані підлітки створили кілька телеграм-каналів з назвами відомих у минулому злочинних груп, намалювали карту з межами підконтрольних районів і влаштовують сутички не на життя, а на смерть. А в Іркутську поціновувачі серіалу вбили п'ятнадцятирічного школяра через те, що він з іншого району. За попередніми даними, десятеро хлопців підійшли до нього із фразою з серіалу і встромили ніж у шию. Як не допустити такого в Україні? По-перше, батькам все ж варто звертати увагу на те, що дивляться їхні діти. А у випадку зі словом пацана не сідати поруч і ностальгувати за совком, а знайти альтернативу, якщо не українську, то західну. На щастя, серіалів нині сила силенна. Водночас не вважайте це зрадою, але Україні варто робити подібний кінопродукт. Звісно, з іншими акцентами, наповненням, мораллю і сенсом, бо ті самі пацани у нас, очевидно, є. Запит на подібний продукт теж є, а от контенту немає. Зняти переконливе і реалістичне кіно про розбірки банд у Харкові чи Дніпрі дев'яностих з україномовними героями цілком можливо. Створили ж екранізацію роману Ворошиловград Жадана з назвою «Дике поле» про рейдерське захоплення заправки з тими самими розбірками. І добре ж вийшло.
Он, кстати, владелец этой заправки.
Они тебя били?
Да ніхто мене не бив, просто поговорили, підвезли.
Новые друзья?
Ага. Хочуть купити цю заправку.
Проте наразі Україна лише намагається боротися з російським контентом, а не пропонувати щось на противагу йому. В Міністерстві культури та інформаційної політики заявили, що захист України покладено не тільки на Зе Ес У, а й на кожну людину. Всі, хто вибирає український контент, а не російський, також чинить опір ворогові. Російський контент не транслюється на офіційних українських платформах, тому знайти його можна на піратських і російських ресурсах, що є незаконними діями. Вже двадцять два таких медіасервіси включені до переліку тих, які не можуть транслюватися в Україні.
Для інформаційної безпеки нашої держави важливо припинити поширення російського контенту через піратські та офіційні платформи ворога, щоб запобігти впливу російських інформаційно-психологічних операцій на українців, а особливо підлітків.
Українські зірки зацікавленість співгромадян серіалом переважно засудили, але знайшлися й ті, хто закликав його дивитись, як от скандальна інфлюенсерка Анна Алхім, яка радить не переглядати чергову серію «Слова пацана» тільки тому, що вона начебто нереально крута.
Вышла пятая серия «Слова пацана», но я м, прошу вас, не смотрите ее, это очень... Бля, я, я смотрю с паузой, это пиздец. Это пиздец.
Натомість притомні українські знаменитості вже закликали Ес Бе У звернути увагу як на неоднозначних колег, так і на сам серіал. Зокрема, своєю думкою публічно поділилася акторка Ірма Вітовська.
Хочу звернутися до Служби безпеки України, а також звернутися до всіх громадян України з такою проблемою. Наші підлітки симпатизують російському серіалу країни, яка вбиває наших підлітків і нас всіх. І оці всі схвальні емоційні симпатії і коментарі, які ми вивчаємо з приводу «давайте повертатися в ес ер ес ер», я вважаю, що це небезпечно так само, як і війна. Я хочу запитатися у батьків: у вас є совість?
Схожу позицію озвучила телеведуча Маша Єфросиніна, звернувшись до тих, хто продовжує захищати російськомовний контент.
Давайте вперед, туди, тільки не туди, де за ваші сраки, <laughs> за вас залуп прямо зараз, в цю секунду гинуть українські чоловіки та жінки.
Воєнний оглядач Кирило Данильченко пропонує шукати причину популярності серіалу в собі. Сучасна українська реальність, на його думку, не так вже й відрізняється від пізньої радянської.
Причина того, що залітають ці фільми про чушпанів та шкаралупу, совок досі поряд, часто через стіну у будинку, через тридцять років. Нам би в собі спочатку розібратися, а потім уже у російських наративах та конкуренції у кіно.
Втім, я збрешу, якщо скажу, що з початком повномасштабного вторгнення український онлайн-простір не змінився. Він змінився, а російського контенту, який раніше значно переважав, стало набагато менше. У музичних чартах українських YouTube, Spotify і Apple Music більшість пісень українською, трохи менше англійською, лише одна-дві російські. Загальні YouTube-тренди демонструють зацікавленість користувачів в україномовному контенті. А українська кіноіндустрія останні роки тішить глядачів дійсно якісними продуктами. Зокрема, Памфір, Мавка, Люксембург, Люксембург знайшли поціновувачів навіть за кордоном. Тож зрушення є, але суспільству є ще над чим працювати. І саме ми маємо нарешті вбити у свої голови, дивитися російські фільми, відео, слухати російську музику, табу для українців. Інакше і у нас теж скоро з'являться банди та чушпани, дівчата називатимуть крашами усіляких вов адідасів, а старше покоління вкотре мріятиме повернутися у совок.
Ті, хто дивляться серіал «Слово пацана» – довбойоби, ті, хто його розкручують – зрадники і злочинці.
Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Напишіть в коментарях, які українські фільми і серіали ви дивитесь. І про підписку та вподобайку не забувайте. Па-па!